Ну, по-перше, я була дуже здивована і вражена, що Матролюкс виробляють не тільки матраси. Це технологічне, сучасне виробництво.
Є така сучасна фабрика. Я вже бачу ті речі, котрі ми будемо замовляти.
Мені сподобалося і навіть згадалося виробництво вже відомих брендів Європи.
Вразили також об'єми, тобто чотири-п'ять тисяч одиниць на місяць – це дуже багато.
Дуже гарний рівень, і я вважаю, що ми доб'ємося своєї, своєї власної національної якості, котра буде не гірше за італійську.
Розширюємо горизонти. Під таким гаслом пройшла зустріч з провідними архітекторами, дизайнерами і забудовниками на виробництві «Матролюкс». Виготовлення м'яких і корпусних меблів за індивідуальними замовленнями, робота зі складними проектами. Свій новий напрямок презентувала компанія фахівцям Дніпра, запросила їх на екскурсію виробництвом і в новостворений шоурум. Знімальна група життєвого простору, звичайно ж, інформаційно супроводжувала захід.
Ми вперше відкриваємо двері нашого виробництва для наших партнерів і вперше для таких одразу вимогливих та професійних. І багато років поспіль компанію «Матролюкс» сприймали тільки як виробника матраців в Україні. І сьогодні ми хочемо розповісти, що ми виробляємо не тільки матраци, але й м'які меблі, корпусні меблі різних рівнів складності.
Сьогодні для підприємства дуже велика подія. Ми вперше запросили дизайнерів, архітекторів, забудовників для того, щоб показати масштабності нашого підприємства, щоб вони побачили, які ми маємо можливості для втілення їх проєктів.
Масштаби підприємства «Матролюкс» вражають. Три незалежних виробництва на величезних територіях з сучасним обладнанням, чотири тисячі представництв у шістнадцяти країнах світу. Більше тисячі працівників, значна частина з яких працюють тут з самого початку. Соціальна політика компанії і умови праці тільки цьому сприяє.
Ми з друзями, відомими дизайнерами, архітекторами Дніпра, а також молодими перспективними разом нам показали нове, для нас нове виробництво матрасів, меблів м'яких. І ну, мені сподобалося, і навіть згадалося виробництво вже відомих брендів Європи. Але не тоді, коли ми якраз були на цих виробництвах, а саме тоді, коли вони тільки починали, наприклад, бі енд бі Італія, створювали виробництво, яке в майбутньому стало відомо в всьому світі. І ми будемо намагатися теж бути корисними і співпрацювати з цим виробництвом.
По-перше, я була дуже здивована і вражена, що Матролюкс виробляють не тільки матраси, тому що вони завжди асоціюються саме з цим. А що в них є ще виробництво меблів, м'яких, корпусних, це теж дуже цікаво. Нам показали виробництво, воно вражає, там задіяно стільки людей, стільки техніки сучасної. Дуже приємно, що український продукт зараз виглядає саме так.
Я приємно здивований, я не очікував бачити такий рівень технології виробництва меблів і матрасів у нас в Україні. І скажу вам, що не варто їхати вже чи замовляти італійське щось. У нас в цілому дуже приємний дизайн, ви знаєте, дуже гарний рівень. І я вважаю, що ми доб'ємося своєї власної національної якості, котра буде не гірше за італійську.
Головні принципи компанії «Матролюкс» – це відкритість, чесність і відповідальність. І тому знайомство партнерів з виробництвом – один із проявів відкритості у роботі. А відповідальність і чесність – запорука бажаного максимального результату співпраці компанії з партнерами. В новому шоурумі гості заходу мали можливість ознайомитися з моделями меблів, які компанія створює вже сьогодні, а також задати питання щодо майбутньої співпраці.
Коли я прийняла запрошення, я мала надію, що я побачу якісні, красиві, гарні меблі, матраси, які сподобались би нашому споживачу, були б доречні в нашому, нашому житті. І коли я все це побачила, я тепер я впевнена, що це є, це існує, це дійсно так. Дай їм Бог, щоб їх зусилля реалізувалися гарними здобутками, досягненнями. Вони молодці.
Для мене було відкриттям, що Матролюкс займається ще й меблевим напрямком. Мені сподобалось виробництво, мені сподобалось, як налагоджені всі процеси. Меблеве виробництво досить сучасне і якісне. Дуже цікаво було подивитись на це все.
Мені дуже сподобалося, я вже знайома з Матролюксом. Я наповнювала проєкт у столиці, і це теж були матролюкси і дитячі матраси. Для мене було новим, що в них відкрилося направлення, це корпусні меблі та м'які меблі. І я сподіваюся, що і це я буду використовувати у своїх проєктах.
По-перше, я дуже вдячна за запрошення. І я була вражена масштабом цього виробництва. Звісно, я чула за матраси Матролюкс, але з меблями ми не працювали. Звісно, будемо співпрацювати.
З Матролюксом знайом дуже давно. Сьогодні довелося побувати на виробництві. Дуже вразило своїми масштабами. Сподобалось все.
За роки існування підприємство «Матролюкс», звичайно ж, має багато напрацювань. Крім того, великі об'єми виробництва, тісні зв'язки з постачальниками матеріалів дають можливість тримати конкурентну ціну і обирати найкращих за параметрами ціна-якість. Амбітні цілі і постійний розвиток команди сприяють успішній реалізації найскладніших завдань.
Тут, крім матрасів, ще виходять меблі, м'які меблі і корпусні меблі. І мені це корисно, тому що якщо так, як вони обіцяють нам швидко зробити, а це завжди буває потрібно, то мені це було цікаво прослухати, і я думаю, що я буду замовляти.
Дуже сподобалась шафа, в неї дуже актуальні двері, оці от, як реєчні, ліжко. Дуже цікаво, я так зрозуміла, що ми можемо робити різні розміри. Це дуже комфортно, бо часто ми з замовниками не можемо вписатися в якісь розміри, тому я думаю, для мене це цікаво.
Мені було цікаво подивитися на виробництво саме матрасів. Це, це дуже цікаво, тому що в мене є багато замовників, які хочуть собі високі матраси. І мені було важливо побачити, як саме це укомплектовується.
Дуже давно знаю компанію «Матролюкс», я дуже багато проєктів закрито. А по е, меблям, ну я так думаю, що в роботі, бо з менеджерами я дуже, дуже вдячна їм, вони мене виручають, коли потрібно, то ми підробимо і скажемо, ну як невеличкі примітки, ну, щоб це було ще гарніше. Ну, я думаю, вони нас теж послухають.
Для мене візит на цю фабрику такі дуже дивовижно гарні відчуття, що під час війни відбувається таке сучасне, цікаве виробництво, на якому можна отримати і якісні умови, і якісну продукцію. Дуже приємні інтер'єри і на третьому поверсі, де ми побували, шоурум, котрий, хоча маленький, але я так розумію, перспективу, котру показали, вона також вражає. Сьогодні це важливо мати нашу продукцію, це наш майбутній розвиток, і нашим клієнтам буде приємно мати в себе якісні товари для своїх домівок, квартир. А нам, як людям, котрі це закладають у проекти, мати якісну реалізацію індивідуальних речей або якихось типових, котрі будуть дуже корисними нашим клієнтам, і вони будуть використовувати там зменшену ціну. Я вже бачу ті речі, котрі ми будемо замовляти.
Я бачу по тенденціям дизайну, що ну, намагаються йти в ногу з сучасністю, намагаються пропонувати якісь такі тренди в дизайні, в моделях, в кольорах, які затребувані наразі ну, в інтер'єрах. Тому я вважаю, що при ну, такому прикладанні зусиль от саме на сучасних тенденціях моди, Є великі шанси на цьому обладнанні в цих об'ємах і масштабах робити якісну продукцію, яка буде корисною і бажаною не тільки в Україні, а й в Європі.
Як вважає керівництво компанії «Матролюкс», у роботі саме з дизайнерами, архітекторами та забудовниками полягає велика перспектива розвитку компанії. Адже виробничі потужності сьогодні – це великий потенціал, готовність до складних завдань і цікавих проєктів.
Мы собрали замечательных людей, чтобы показать,
Ми зібрали сьогодні чудових людей, найкращих фахівців, щоб показати наші можливості,
чтобы дать им возможность творить, э, дизайнеры, лучшие клиенты, были замечательные.
щоб дати їм можливість творити, щоб вони мали найкращі проєкти з нашими меблями для своїх замовників.
Всем понравилось, довольны, они тоже.
Радий, що усім сподобалося. Ми задоволені, наші гості також.
Очень благодарны, что они приехали.
Я дуже вдячний, що вони знайшли час завітати.
Много было теплых слов.
І багато було теплих слів.
Надеемся, что каждый нашел для себя то, что искал.
Ми сподіваємося, що кожен знайшов собі те, що шукав.
И в будущем у нас будут большие
І в майбутньому у нас будуть великі спільні результати.
результаты.
Тепле спілкування, перспективи майбутньої співпраці і чудова атмосфера заходу і, як результат, перші кроки для досягнення великих і амбітних цілей зроблені. Бажаємо натхнення, успіхів і миру, бо українці варті щонайкращого.